Шановні депутати, я говорити довго не буду. Трудова діяльність моя в районі розпочалася з червня вісімдесятого року. тридцять чотири роки мене всі знають, хто я такий і де працював, з ким працював і який я є. Я на цьому спинятись навіть не буду. Я, перш за все, хочу подякувати вам за нашу з вами спільну співпрацю за ці три роки. Хочу перш за все, як завжди, підкреслити, що завдяки спільній роботі депутатів, голів постійних комісій, голів депутатських груп та фракцій, керівництва та виконавчого апарату Ради нам вдалося немало зробити для громади, для наших виборців, і я щиро вам вдячний за це. Особливі слова подяки я хочу висловити членам президії районної ради, які завжди в мене були дорадчим і надійним таким органом. Вчора я прийняв рішення про складення повноважень голови районної ради. Я підкреслю ще раз. Я прийняв рішення, і це моє рішення. Мотивації я не буду вдаватися в великі ці, заглублятися, чого я це прийняв рішення. Але скажу основне. Я на самому початку висловлював свою позицію і неодноразово висловлювався і підтримував, і не підтримував насильницькі дії, які були в державі. І засуджував весь час режим Януковича. І зараз так сталося, що ми є заручниками даної ситуації. Ну, сталося так, як сталося. Але оскільки зараз, як ви бачите, іде повне перезавантаження влади, тому вважаю єдиним своїм вірним рішенням скласти своє повноваження голови районної ради. Ну, в заяві я написав, заяву писав до сесії районної ради і в тому числі сказав за своє, написав за станом здоров'я.